Літо – це час активного відпочинку, канікул, сонця і фруктів. А ще період, коли особливо важливо подбати про здоров'я дитини. Тож, як не пропустити важливе та підтримати імунітет малечі? З таким питанням ми звернулися до досвідченої педіатрині Олесі Цибенко.
Зараз період літа, оздоровлення, а оздоровлення включає в себе цілий комплекс заходів. Це і, по-перше, здорове раціональне харчування. Діткам обов'язково включати треба в раціон харчування продукти, як зелень, фрукти, овочі, побільше цього всього, що було. І менше давати дітям всяких шкідливих продуктів, таких як чіпси, сухарики, це солодкі води, це і навіть соки ті, що в упаковках, це шкода для дитини.
У цей час вітаміни особливо важливі. Саме зараз вони впливають на стан імунної системи. Організм не накопичує їх на потім, тому щоденне харчування має бути збалансованим.
На зиму вітаміни ці, що в фруктах, овочах, вони не накопичуються в організмі. Накопичити можна тільки вітамін Д, і для цього треба гуляти на свіжому повітрі з дитиною, і бажано в ранішні часи. Це з 8 до 10 ранку обов'язково гуляти з дитиною, і щоб дитина бачила сонечко, тоді буде накопичуватися вітамін Д. Один він, це жиророзчинні вітаміни, вони накопичуються в організмі, а водорозчинні вітаміни, які ми отримуємо з фруктів, вони взагалі не накопичуються. Але ж все одно треба, щоб організм обновився, оздоровився, їсти свіжі фрукти, овочі кожен день і більше гуляти на свіжому повітрі, менше сиділи, щоб діти в гаджетах, більше займалися спортивними, там всякими фізичними вправами, більше на свіжому повітрі. Це літо, це саме головне.
Уже влітку варто готувати дитину до школи, налагодити режим сну та харчування, поступово впорядковувати день, говорить Олеся Цибенко.
Обов'язково розпорядок дня повинен залишатися звичним, тобто вставати дитина повинна 7 годин ранку десь так, і лягати повинна дитина в 9 годині, ну, старші дітки в 10 годині, але не пізніше. Це зараз у нас біда якась з цим. Діти, всім говорять, що треба лягати спати вчасно, це дуже важливо для вироботки гормонів, для того, щоб організм, нервова система функціонувала правильно, то це здоровий сон, це важливий компонент як здоров'я взагалі, і від цього залежить загальне так, здоров'я організму дитини і дорослого теж.
Пляжний сезон – окрема тема. Медики радять не зловживати купанням. Усе має бути в міру, аби не допустити переохолодження та хвороб.
Вони сидять там годинами. Тобто, дійсно, переохолодження організму це буде. Повинно бути теж там 15 хвилин в воді, година на свіжому повітрі, тобто на берегу. І так само чергувати.
Тож навіть літо не канікули від здоров'я. Правильний режим, збалансоване харчування та помірність усьому. Це вклад у здорову осінь.